Наш будинок культури розпочинає новий проект з популяризації культурної спадщини «Коріння і крила». Сьогодні наш перший крок розпочався з зустрічі із старожилом нашого краю Шульгою Марією Федорівною, якій виповнилося в цей день дев'яносто чотири роки. Приємного перегляду!
Ми вас хочемо привітати з днем народження. Можна ми вас привітаємо?
Сердечно вітаємо вас із днем народження. Це справжній життєвий скарб мати за плечима такий багатий досвід, мудрість і доброту, якими ви щедро ділитеся з оточуючими. Нехай здоров'я буде міцним, серце спокійним, а кожен день приносить радість, теплі зустрічі і приємні моменти. Бажаємо вам любові рідних, душевного затишку та світлого настрою. З найкращими побажаннями в цей особливий день.
Пані Марія, то вам разом з вами там діти робили, да.
Ой, на, на, на що ви, діточки?
Це вони самі, вони, вон, послухайте мене, це вони самі робили. Вони робили своїми руками вам букет. Невеличкий вам сувенір зробили на згадку про нас. І ще сюди цукерки.
Спасибо. Ой.
Можна трошки там розповісти, розкажете про себе нам?
Де родилися, де жили?
Родилася Солонянський район, забула яке село.
Хто там друге питання дає?
О. Ну, то, то, а тоді переїхали сюди в Аули.
Марія Федорівна, а в якому році переїхали в Аули?
Ой, та я й не знаю, чи знаєш, не знаю.
Ви ще маленькі були?
Да, да. Бо я родилася то в Солонянському районі. А тоді ото переїхали сюди, як чи мама розійшлася з чоловіком своїм, чи, ну, в общем, із батьком, чи, в общем, не знаю, як воно вийшло, що ми переїхали. Ну, а так далі і, і пішло, і пішло, і, і, і було таке, що і холод, і голод, і війна.
Шановна пані Марія також застала Голодомор. Ось декілька слів про нього.
Я раніше у голодовку і лободу їла. О.
Угу.
І оце, от, от труби ото такі, що як колись пшоно товкли, о, та ті м'якини, що їх тільки собаки їли.
Угу.
О. А мені приходиться, приходилось їсти, бо був не врожай, не було чого так. Ну, а пережила. А в нас вже було посіяне, і пшениця була посіяна, а тоді вже стали колосочки набиратися, а мама було піде настриже колосочки у духовку, плитка, або ще й піч.
Угу.
Той, і у духовку насипала, посмажила, помняла, помняла, провіяла. О, а тоді млинок такий був, як оце, як зараз оце ці м'ясорубки, а тоді такі млиночки були.
Угу.
І ото намели, намели, баланди якоїсь і зварила. О, і каже, доцю, ти ж гляди, багато ж не їж, бо зараз усе так. А, а з'їли б, оце двохвідерну каструлю зварили і зараз би з'їли. О, так куди ж? О, Помираємо, а тут уже піде урожай, той, о, і ми помираємо. Бережися, не їж багато. То я вже було терплю, це ж той, поки ж поїмо, це той. О, і так ото і вижили. Ну.
Марія Федорівна сумлінно працювала все своє життя і з задоволенням розповіла нам про свій досвід.
В колгоспі робила, ну, із дитинства. О, пішла в колгосп, робила там всякими роботами. А тоді вже старша стала, дояркою пішла, дояркою робила. О, тоді не понравилося, той, о, пішла в школу уборщицею. Там теж не, не понравилося. Ага. Пішла на желізну дорогу. І оце як пішла на желізну дорогу в п'ятдесят другому годі, і оце аж до самої пенсії я на желізній дорозі робила.
Також Марія Федорівна є православною християнкою і по цей час відвідує церкву.
А церкву ж нашу пам'ятаєте, де була?
Де, ой, була церква дуже хороша. О, може, може ви були десь часто, то одвезли Михаїл, Михайла, батюшку.
А, батюшку, да.
Ага. О. І я там теж була в церкві в тій, то церква у їх теж така, як була колись у нас у Аулах.
Угу.
О, хороша церква, здорова, о, так що о, була хороша.
Пані Марія, я хочу вам задати запитання, яка була ваша родина?
Жили теж, бідно жили, бідно жили. Не було в нас, як би сказати, мама з батьком розійшлася, о, а я, ми вдвох з мамою зосталися, о, своєї хати не було. Жили у батьківській, як би сказати, із маминим братом. О, ми в одній половинці жили, а вони в другій.
Пані Марія, а любов свою ви тут зустріли, в аулах?
А, ні, ні, ні.
Чоловіка свого?
Він був чужий у мене. Він теж якось сирота, робив у колгоспі, я в колгоспі. О, а в мене ще була корова, мама умерла, о, у п'ятдесят першому годі. А я зосталася і корова, а він у колгоспі робив, приносив мені сіна. І так ми познайомилися, і так і зосталися. І, і не розписувались нічого, бо не було ні в його ніяких документів, ні в мене ні, ніяких документів.
Скільки років? Пам'ятаєте, скільки разом ви років разом?
Ну, це із п'ятдесят второго году і до дві тисячі десятого.
Угу.
Оце скільки ми прожили. Жили, той, хату оце построїли, діток понаживали, було троє, О, три дівчаток. Оце дві є, а одна саме менша померла. Онуків, онуків чотири, четверо онуків, правнуків восьмеро.
п'ятдесят вісім років, да? О.
О. А ще одне правнучатко, о, теж, це вже третє коліно.
Оце три годика завтра буде. О.
О, який вам подарунок зробили.
Ага, от отак. Ну, а це тільки що оце, оце однієї ось дочки е, солдат служить. Онучок, він же ж на війні.
О.
О, так оце ж оця проклята війна, що воно за війна, відкіль вона взялася. То німці були і то отакого не робили, як зараз оці роблять, як і здіваються з дітей, з людей. О, той. А раніше, хоч і німці були, о, війна була, то через, мені було десять років, о, а мене забрали на, той, на ту сторону носить доски, бо там піщана дорога, о, а груз тяжолий, коні здорові були, і то обвози. Ну, і мене туди переправили, о, то я один раз якось так, що утекла до тьоті, там тьотя на кар'єрі жила, і я до тьоті втекла, і в тьоті ото переночувала, а тоді крадькома додому кралася, поки той. О, то, як би сказати, зовсім, зовсім не, не така війна була, як, як що це за війна така. О, і здіваються з людей, і з дітей, і з усього населення.
Да, страшні часи, коли діти це все бачать. Ми всі чекаємо скорішого закінчення цієї війни, щоб був мир, мирне небо.
Та як, якби ж дождать, хоч доки ж воно буде вже оце тягтися.
Дождем, дождем, скоро буде. Треба вірити, ждать, все одно.
Ой.
Як не як, рано чи поздно все закінчиться погано. І ось воно.
Пані Марія, а який у вас найщасливіший момент у вашому житті був?
Ну, то. Ой, та мені, мені кажеться, в мене дуже щасливого й не було життя. Ну, таке. Ні то хорошо, ні то плохо. Ну, да, да.
Середнім, середнім.
Марія Федорівна, а ще таке запитання.
Як ви проводили свій час, коли були молодими?
Ой, та тоді, то зараз дуже хорошо, а тоді, як були молодими, що тоді нічого, ото так, собралися оце ви отако гуртом, о, вийшли на вулицю, погуляли, там десь якийсь хлопчик навчився якось цигикать на гармошку, той, ага, поцигикав, а ми потанцювали, поспівали, та й порозходилися. О. У клуб теж, ну, в клуб ходили, клуб був, ходили в клуб, а так, а так же що, що, що там, Такої, зараз молодіжі дуже хорошо, дуже хорошо. М. Ну, а там, а як ми були, то не було ні, ні радіо такого, ні, ніде нічого не було.
Та ну.
М, Ото знали таке, що поспівати, там, ага, оце свадьба у тієї, ага, ем, подружка її собрала отаких дівчаток, які вміють співати, о, весільних пісень поспівали, о, погуляли, е, якби свадьба у суботу це була, вечеринка, гільце ставляють на стіл здорове, уквічають, так як зараз йолку вквічають, так тоді гільце вквічали. І оце молоді сидять за столом, там, то, ну, в общем, зовсім не так зараз. І тоді було молода їзде, коляску поставили таку, той, заслали простиню, одіялом Марсеєм, о, молоді посідали, о, і боярин, і дружка, і е, їздовий, і кіньми по селу гасають уже. О, вибігаємо, дивимося, молоді їдуть, молоді.
Це ж традиції, бачите, які ран- раніше традиції були.
А зараз такі молоді, що
Марія Федорівна, а є у вас якась страва? Щось таке готували, яке, знаєте, традиційне щось таке го- раніше? Може, якісь вареники з чимось ліпили, може, якісь юшки варили.
слухайте, раніше, що раніше було? Раніше дуже нічого. І по свадьбах було, ото оце так, капусняк, о, картошка, сільотка, о, пиріжки, сметана або ряжанка.
Угу, угу. Угу.
Оце таке по свадьбах було. А зараз по столах столи ламаються. І ще старі люди казали, що ой, прийде таке врем'я, що буде на столах, столи будуть е, гнуться. А, е, як би сказати, ну, або безполезно.
Далі Марія Федорівна продовжила про свою молодість.
Це як, як раніше були отут то сусіди, то це ми все сходилися, оце було, посходимося ввечері. Ага. Посиділи, погумоніли, погумоніли. Заспівали. О, мужики з нами, ж то і ми жінки.
Мгм.
І оце як заспівали, то на другій вулиці кажуть, о, дружба вже на весіллі.
А яка лю- найулюбленіша пісня ваша, пам'ятаєте? Яку частіше співали?
Та пісні в мене їх багато.
А якби от час би зустріли, яку пісню б заспівали?
На, яку вам заспівав? Багато, у мене їх пісень то багато, а тільки що я, те.
Ну також колишню, щось там війну ви співали, ну такі от пісні, не, не знаєте?
Хай те, зараз я вам вже теж заспіваю. Є над бережком избушка стояла, а в той старой избушке там вдовушка жила.
Однажды два героя просились ночувать. Пусти, пусти, хазяєчка, пусти нас переспать. Я печки не топила, гостей не ждала я. Я в полі работала, поздно домой прийшла. Не надо нам, хозяечка, не надо ничего. Ми завтра на рассвете в поход рано йдемо. Один герой заходить, садится он за стол, другий герой заходить, заводить разговор. Скажи, скажи, хозяечка, с каких пор ты вдова? С сорок первого года, як началась война. Так пізнай, пізнай, хазяєчка, ти сина своєго. Пізнай, пізнай, хазяєчка, ти мужа своєго. Я сина ж не узнала, какой он стал герой, а мужа не узнала, какой он стал седой. Оце.
Молодець, молодець.
Ну, там і ще є такі.
Дуже гарно.
Пані Марія, в мене також є питання. А що ви можете побажати нашому молодому поколінню?
Ой, желаю я вам хороших успіхів, хорошого життя, щоб не було це війни оцієї, о, щоб ви мирно і дружно жили. О, не, не красти ні в кого нічого, не обижати там одне одного, о, а жити дружно, мирно і хорошо. Це саме найлучше. Це усе так хорошо, бачу, як ви якось той, бо і собралися кучечкою.
Марія Федорівна, ми вам вдячні, що ви нас прийняли. Ми вам бажаємо головне здоров'я.
Ой, так хоч би.
Да, бо дітям дуже цікаво поспілкуватися і дізнатися, які раніше були часи, побалакати з такою людиною, що ця зустріч якраз така, знаєте, тепла, ви побачили діточок, дітки побачили вас. Я думаю, це для вас такий сьогодні незвичайний такий подарунок. Ми дуже-дуже вам вдячні. Ще раз вас вітаємо з днем народження.
Ой, ну, ну спасибо, спасибо вам, спасибо велике, велике.
Ось таким був наш перший крок в новий проект «Коріння та крила». Хочемо ще раз подякувати Марії Федорівні та її родині за такий теплий прийом. А вам дякуємо за перегляд!